Команд огляду ворота до вказаного гаража знаходиться в учинному стані. Подачу для збереження відбитків пальців рук та інших ключових доказів. Також наявна пляма та патьоки речовини бурого кольору. Давайте та, ми так підсвічуємо, краще видно. Бачите, по всьому, Салон. да, по всьому салону знаєте, у нас наявна речовина бурого кольору. Також на торпеді зафіксуйте, будь ласка, палення ключі відсутні. Відсутні. Що це значить вогнепальні Також аналогічні пошкодження знаходяться у верхній частині. Есть такой.